Єдина дорога, яка уподібнює до Божого Сина. Роздуми над Божим Словом на вівторок другого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав Никодиму: «Вам потрібно народитися згори. Вітер, де хоче, віє. І ти чуєш його голос, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так є з кожним, хто народжений від Духа». Відповів Никодим і сказав йому: «Як може це статися?» Ісус у відповідь промовив до нього: «Ти учитель Ізраїля і цього не знаєш? Воістину, воістину кажу тобі, що про те, що знаємо, ми говоримо, і про те, що бачили, свідчимо, та нашого свідчення ви не приймаєте. Якщо про земне я сказав вам, і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне? Ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. І як Мойсей підняв змія в пустелі, так треба, щоб був піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить, у ньому мав вічне життя». Коли ми опиняємося в місцевості, якої не знаємо, то щоб потрапити до потрібного місця, нам потрібна порада того, хто ці краї знає, хто тут уже, можливо, колись був і знає дорогу. Навіть зараз, коли у кожного є смартфон із Google-мапами, і ми, не замислюючись, легко знаходимо маршрут у невідомому нам місці, насправді ми користуємося знаннями тих, хто першим побував у цій місцевості і її знає. Тобто ми користуємося не своїми знаннями, а тих знавців, котрі створили для нас ці мапи. Подібно є і з дорогою до єдності з Богом, до вічного щастя. Нам потрібен провідник, інакше заблукаємо. Справді, в духовному вимірі теж є дороги, але ходимо ми по них не ногами, а серцем. Тому і провідники мають бути зовсім інші, духовні. Тому Ісус і каже: «Вітер, де хоче, віє, і ти чуєш його голос, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так є з кожним, хто народжений від Духа».
У розмові з Никодимом Ісус вказує на цю дорогу і на того, хто цією дорогою вже ходив, відтак її знає. Ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. І як Мойсей підняв змія в пустелі, так треба, щоб був піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить, у ньому мав вічне життя. Нам зрозуміло, що цією дорогою до серця Отця є хрест. Через смерть Божого Сина на хресті Бог Отець показав свою любов до людини, тобто зійшов до нашого серця. Подібно дорогою Христа, дорогою Христової жертви, ми можемо дійти до серця Бога, тобто завоювати Його любов. Не забуваймо, для того, щоб жертва була справді принесена Богу, вона має бути спалена. Вогнем, який спалює на хресті жертву Ісуса Христа, є вогонь любові Святого Духа. Щоби наше життя сподобалось Богові, щоб ми могли мати участь у хресті Ісуса Христа і заслугах, які випливають із Його хреста, нам потрібно народитися до життя у Святому Духові. Саме це і дає благодать Святого Хрещення. Ми не можемо любити Бога своєю тілесною любов'ю. Ми потребуємо дару надприродної любові, яким є Святий Дух, щоб насправді любити, знати Бога, щоби справді йти духовною дорогою до Бога. Цю дорогу нам не покажуть жодні Google-мапи, але напевно нам її вказує Святий Дух, якого ми отримали в таїнстві хрещення. Святий Дух нас добре проведе дорогою хреста. Ми боїмося хреста, бо боїмося страждання. Але не будемо вже боятися страждання, адже досконала любов, яку дає Святий Дух, усуває страх. Це не значить, що дорога хреста не має болю і страждання, їх там достатньо, але вона єдина має сенс, бо єдина дає спасіння та уподібнює нас до Ісуса Христа, Сина Божого. Прийди, Святий Духу, вибери моє тіло на свій храм. Прийди і залишся зі мною назавжди.
Дай мені глибоку любов до Пресвятого Серця Ісуса, щоб я служив Йому всім серцем, усією душею, усіма силами своїми. Тобі дарую я всі здібності свого тіла і душі. Володій всіма моїми пристрастями, почуттями та емоціями. Візьми мій розум і волю мою, пам'ять і уяву. О Святий Духу любові, дай мені щедру міру Твоєї дієвої благодаті, дай мені повноту всіх чеснот, збільш віру мою, зміцни надію, утверди мою довіру і розпали мою любов. Даруй мені свої сім дарів, свої плоди і блаженства. Пресвята Трійце, нехай душа моя стане Твоїм храмом. Амінь.